Гідність, свобода – два слова, які мільйони разів лунали на площах і в окопах. Але що вони значать для тебе? Сьогодні, зараз? Невже честь – це лише музейний експонат? Ні, це внутрішній компас, який не дає звернути на манівці, навіть коли страшно. Це сила сказати «ні» там, де всі кажуть «так». Це відповідність не зовнішнім правилам, а найвищим моральним принципам, закладеним у твоєму серці. Сьогодні гідність – це насамперед відповідальність. Війна оголосила наші цінності. Чи можу я бути корисним? Чи цінуватиму хвилину миру, щоб навчатися, розвиватися? Усвідомлення власної гідності – це не егоїзм, це розуміння, що ти – незамінна частина великої української мозаїки. Гідність проявляється у виборі. Волонтерство – це не тренд, а громадянський обов'язок. Навчання – це інвестиція в майбутнє, яке ми виборюємо. Самореалізація – це доказ, що ми живі, сильні і будуємо. Кіберпростір – це поле бою, де твої слова і дії формують правду. Моя гідність – це мій вибір щодня бути кращим українцем.